Отримала книжкову посилку від видавництва Readberry і по традиції відкриваю її разом з вами. Ви навіть не уявляєте, як же я хотіла ці книги. Перша книга – це «Сестра ночі» Мари Вульф, і нарешті я можу зробити ось так. Ну краса ж, правда? На полиці виглядатиме просто неймовірно. В заключній частині знову переплітається магія, давні легенди та боротьба світла з темрявою. Сестри Еме, Маель і Віанна вирушають у небезпечну подорож за покликом долі. З ними магія пращурок відьом і навіть підтримка дракона удачі. Звучить цікаво, правда? Наступна книга «Фінальний гамбіт». І знову ж таки, нарешті я можу зробити ось так. «Фінальний гамбіт» – це заключна частина серії «Ігри спадкоємців». Знову ми матимемо змогу поринути в таємниці та загадки будинку Готорнів, в якому головна героїня Айворі провела вже цілий рік. Айворі втягнута в чужу гру, але повинна перемогти впливових ворогів. Адже на кону життя найріднішої людини та майбутнє з тим, без кого не сила уявити життя.